У Михайла Мудрика знову конфлікт з фанатом. Цього разу все може завершитися на ринзі. Трансфермаркт оновив ціни на українських легіонерів, а екс-нападник Арсенала розкритикував Зінченка. Вітання, друзі! 2 дні на каналі без відосів, а значить, ціла купа вогню нині в наявності. Тож ми стартуємо і стартуємо з української прем'єр-ліги. Вчора відбувся поєдинок Олександрія - Ворскла. Якби мене запитали: "Макс, скажи дуже коротко, можливо, навіть одним словом про цю гру", то що би я сказав? Немає. Немає що казати по цій грі, бо навіть на Wyscout досі, коли я робив сценарій цього відео, не було Match Report, це так там називається на Wyscout. По цій грі, власне, XG двох команд за матч, напевно, 0,002. Олександрія забила фактично свій єдиний момент, котрий мала. Момент зі стандарту, гол зі стандарту. Ворскла також мала свою нагоду, але там втрутився воротар олександрійців Шевченко. І, в принципі, мені ця гра нагадала поєдинок Зоря - Ворскла, де Зоря також реалізувала стандарти і також виграла Ворскла. Власне, про Зорю. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Зоря може оштрафувати футболістів, які відмовилися вийти на матч з Динамо. Згадується вислів "нічого не мали та ще й обікрали", а потім з тих грошей дати зарплату. Геніально ж, правда? Думаю, гравці Зорі тільки раді будуть такому. Вони ж саме на це чекали, коли бойкотували цю гру. Геніально. Рух офіційно підтвердив травму нападника Юрія Климчука. Він вибув до кінця сезону. У 26-річного футболіста надрив задньої хрестоподібної зв'язки. Найближчим часом він перенесе операцію у Польщі. Для Руха втрата Климчука – це як для Полісся втрата Макуана. Але, власне, сьогодні і Рух грає свій матч, і Полісся грає свій поєдинок, друзі. Можете ці матчі переглянути, якщо що, зробити прогноз на них у Фавбет. Посилання лишаю в закріпленому коментарі, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми летимо до результатів жеребкування Єврокубків. Стали відомі пари 1/4 та 1/2 ЛК і ЛЄ. Вони до вашої уваги. І якщо по ЛК без коментарів особливих, бо небагато цікавинок, як на мене, то погляньте, які пари в ЛЄ. Ну космос же: Мілан Рома, Байер Вестгем і навіть Бенфіка Марсель. Як ці орли з таким захистом далі пройшли? Є відповідь. Анатолій Трубін. Ну і результати жеребу ЛЧ. Це просто топ. Кожна пара достойна окремого згадування і, певно, навіть окремого відосу. Барса ПСЖ, Реал Ман Сіті, Арсенал Баварія. Коротше, вогонь. Ну і крокуємо далі до збірної. 14 березня наша національна команда провела перше тренування в Іспанії. Команда готується до гри 1/2 плей-офф за вихід на Євро 2024 проти Боснії і Герцеговини. І найцікавіша інфа, безумовно, по Циганкову. Як же там Віктор. Стало відомо, що він приєднається до збірної 16 березня. Футболіст прибуде до команди на збір в Марбельї. Разом з тренерським штабом ухвалюватимуть рішення щодо його можливої участі в матчі з Боснією і Герцеговиною 21 березня. У Циганкова розтягнення медіальної колатеральної зв'язки коліна першого ступеня, він не потрапив у заявку на матч з Хетафе, який відбудеться сьогодні. Історія якраз ще в тому, як себе Віктор буде почувати, бо травми коліна – це дуже така от тонесенька історія. Якщо гравець буде відчувати дискомфорт, буде боятись йти в стики, бо будь-який стик і навантаження додаткове, несподіване для коліна – це може бути дуже серйозне ускладнення і виліт на півроку мінімум. Тому чомусь я не впевнений, що коучі збірної будуть Циганковим ризикувати. Є у мене така чуєчка. Прямуємо далі до наших у Європі. Давно ми не згадували Руслана Малиновського, але воно й не дивно. Русік вже давно не запалює так, як запалював в тій же Аталанті. І тут дуже цікаво провести коментар його агента щодо найближчого майбутнього нашого хавбека. Руслан добре владнає з Джилардіно, йому подобається в Джено, і він хотів би залишитися в команді. Ми бачили, що сталося в Марселі. Ну і власне наразі можна констатувати, що кар'єра Малиновського вже не йде до гори, вона вже якби йде до свого логічного завершення. Безумовно, гравець ще буде і буде грати, але навряд чи ми від нього, на жаль, побачимо ті перформанси, котрі були раніше. Слідкуємо. Колишній нападник Арсенала Ян Райт поділився думками про гру Олександра Зінченка у матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів проти Порту. Те, що Зінченко намагається робити надто багато, граючи як лівий захисник, це страшно. Думаю, вболівальники Арсенала теж це відчувають. Однією з ознак того, що гравець розчаровує публіку, є важке зітхання на трибунах. Щойно, друзі, ви почули 121-й коментар від крутезного англійського експерта, чому Зінченко не топ. Він грає лівого захисника, але намагається щось вигадувати, брати участь у білдапі, а не просто бігає, ригає, щось там пробує. Як же все це безглуздо звучить? Ну, навіть нема сенсу пояснювати. Портал Трансфермаркт оновив ціни на гравців АПЛ. Дані змінилися у трьох українських футболістів. Вінгер Челсі Михайло Мудрик вкотре подешевшав цього разу з 40 мільйонів євро до 35. Натомість виросла оцінювальна вартість Іллі Забарного та Єгора Ярмолюка. Але нині насправді не стільки про ціни хочу говорити, як про Михайла Мудрика, ціна якого трішечки впала. І щодо Мудрика нині форситься дуже цікава і неоднозначна історія. У вінгера Челсі Михайла Мудрика знову виник конфлікт із вболівальником. Цього разу з українським фанатом Арсенала, котрого називати не буду. Не хочу піарити його, бо очевидно, нащо він то все робить. У них досить тривала історія стосунків, яка почалась ще в липні минулого року, і ми про це Друзі розповідали, що Мудрик і людина Ікс, скажімо так, відвідали матч півфіналу на Уімблдоні і зробили спільне фото. І в що це вилилось? В можливий бій на ринзі. Несподівано, людина Ікс всіляко чіпляла Міська у коментах, коментуючи власне інфоприводи про те, що Мудрик кентується з Руснею, погано грає і так далі. Фінальне і найцікавіше – це заклик вийти і визначити сильнішого, якщо це так можна назвати. І справді виникає лише одне питання: нащо Місько на все це реагує? Ну таких вболівальників, їх насправді дуже багато. І я просто банально не розумію, чому Михайло Мудрик на все то реагує. Ну це ж бред. Очевидно, нащо то все робиться? Просто для того, щоб на великому імені, на популярному імені зловити хайп. І це може бути нормальною історією. Насправді, ну, можна хайпувати на відомих людях нормально, адекватно, по-доброму, скажімо так, а не таким чином. І це ж повна маячня. Місько, будь ласка, не реагуй на це. А ви, друзі, пишіть коментарі і біжіть на канал до Кості Фолстена на Футграм. В одному з останніх відео Костя зібрав підписки Мудрика в Інстаграм. Там купа, скажімо так, цікавинок. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.